Знову схід сонця. Рибачу. Сьогодні ловлю калкана. Ось тут уже, мабуть, з десяток я піймав. Такі очиська дивляться. Гарні такі калкани. От. Сарго десь немає. Але сьогодні я хоч знайшов місце, де щось покльове, де вже клює калкан. Більш-менш стабільно. Ну, принаймні ловиться. Не тільки клює, бо він зазвичай клює і з'їдає і все. А тут уже він хоча б ловиться, і це приємно. І розмір калкана гарний. От, є що посмажити. Тому це теж приємно, що ловиш не просто, щоб відпустити. О, трошки дибає. І якраз тут саме краще оце кльов був до сходу сонця. Зараз сонечко пішло і вже кльов трошки гірший став. Буду, можливо, міняти місце. Зараз пошукаю ще саргу, може десь, бо вчора тільки одного саргу знайшов. Але їсти вже є що. Не пропадем. Курятинка моя працює. Тобто я купив філешку, ми зварили суп, а одну маленьку філешку я використав, порізав кусочками, засолив. І воно у мене тако вялиться на сонці протягом дня. От, і я ловлю. Чудово. Чудова комбінація. Купив філешку, частину на суп, частину на наживку. І можна ловити рибку. Так, буду міняти локацію, бо щось тут стало гірше. А сонечко тим часом піднімається. Ось таку стайку калкана я сьогодні впіймав, 11 штук. Тепер буду чистити і разом з вчорашнім ще уловчиком будемо смажити. Все-таки сьогодні кльов був раніше, і те, що я вчора піймав зранку тільки 3 чи 4 рибини, це якраз через те, що я прийшов уже коли сонечко почало підніматися. Сьогодні кльов закінчився рівно, коли сонце почало підніматися. Тому, в принципі, з 5 до 7, як казав мені рибак на попередньому місці, оце основний кльов повинен бути. А те, що у нас там тоді трохи пізніше, то типу аномалія була. Тому треба вставати раненько, затемно і ловити. Тому ну, такий от нюанс, в принципі, він присутній. І в цьому я сьогодні переконався.
У нас все органічно. Що піймав, те і їмо. <laughs> На сніданок смажений калкан. Погодка сьогодні супер. Тепліє, хмар взагалі немає. Буде супер. Будемо плавати і купатися. Ну що, Юстинка, як тобі калкан? Нова рибка.
Ну, я вже одну попробувала. Мені вона по смаку дуже схожа на сарго.
Ну і ловиться не гірше.
Да.
Гарно клює.
А оце трупер.
Групер.
Групер.
<laughs> Групер. Це вчорашній групер. Зараз його смажу. Це мій трофей на сьогоднішній день. М'яско групера. І головешка від нього ще.
Ну, калкан не гірше, ніж групер.
Да?
Угу.
Тобі вся риба на один смак.
Мені вся смачна.
<laughs> А як тобі рибка, Марта?
Дуже смачна.
<laughs> Я радий. Йду я тако по дорозі. Дивлюсь, якась мавпа сидить на дереві. Що там робиш?
Оливку добуваю.
<laughs> Оливку.
Ось такі.
Я в шоці. Гарні, великі.
Да. Ну, є менше, є більше. Будемо солити і будемо їсти.
Тобі пляшечку подати? Ось така пляшечка з оливками.
А я в кишеню кладу, а потім буду засипати.
А потім ти солиш їх. І що, вже смачно получалось?
Да. Ну, ще треба десь кілька днів почекати, буде перша партія.
Ну, побачимо, да.
Ще чекаю.
Я ще не смакував. Ти вже їла, да?
Да, так що так от у нас добича.
Да.
Виживаємо. На рибі, на оливках.
А тут Мартуня нянчиться, да?
Да.
Займаюсь ремонтом рушниці. Вчора в мене під час полювання витяглася з тяги оця заглушечка, така пімпочка. От, і зараз перев'язую все це, тому що воно потребує постійного догляду. Отак от це все виглядає. Вузол-констриктор. От я зараз його зав'язав, зараз маю затягти. Вузол, який не розв'язується. От. Камеру поставив на зарядку, батарейки ліхтаря на зарядку. Коротше, готую рушницю. От, підготовка, і скоро підемо знову на полювання.
А це зараз перерва, да, на уроках?
Да.
Я зрозумів. Непогано живемо. А поки у дітей перерва на уроках, у мене розпочався урок фрідайвінгу. Робимо занурення, бачимо якихось рибок, але вони мені не цікаві. Я шукаю щось крупніше, шукаю групера, шукаю його в оцих тріщинах з надією знайти якогось гарненького. Але поки що не бачу. Не бачу я тут нікого. Десь вони всі поховалися. Десь вони всі від мене поховалися. Переміщаюсь між камінням, бачу їжаків, заглядаю у всі тріщини. О, які великі, колючі. Один укол такого їжачка може мені дорого коштувати. Піднімаюсь на поверхню, роблю подих і знов занурююсь. Знов занурююсь в пошуках своєї риби. Бачу калкана. Калкани плавають між камінням, але калкан мені теж не цікавий. Він дрібний, я його можу і на вудку піймати. Але десь має бути і велика риба, якщо є маленька. О, крилатка. Гарна, в принципі, кажуть, риба, їстівна, але колюча. Колюча. Йдемо далі. Йдемо далі. Шукаємо. Що я можу сказати? Дуже важливо при пірнанні вміти розслабитися. А щоб розслабитися, потрібно Побільше проводити час у воді для того, щоб адаптуватися. Коли ти плаваєш, ти набираєшся впевненості. Потрошку-потрошку пірнаєш глибше, випробовуючи свої можливості, свої сили. Не все так одразу. Оце групер, але він теж невеликий, і я так не став за ним гнатися. Він там під каменем став. Я подумав, що може там ще далі хтось є, але далі нікого немає. Так от, для того, щоб пірнати довше і глибше, потрібно просто більше пірнати. От. Більше часу проводити у воді. І поступово, поступово стає легше і легше. Наразі я хвилину можу протриматися під водою, але дуже багато залежить від комфорту. Якщо тобі холодно, якщо тобі страшно, то все це спалює кисень. Тому дуже важливо, щоб правильно був підібраний костюм по температурі води. От, дуже важливо, щоб маска не затікала, щоб ласти були зручними, от, щоб груз на тобі був правильно відміряний для того, щоб ти комфортно опускався і піднімався. Забагато груза легко буде занурюватись, але важко буде підніматись на поверхню. Якщо замало грузу, то навпаки, зануритись буде важко, але легше вспливати буде. Тому тут ще залежить від того, на яку глибину ти пірнаєш. Ну, такі нюанси, все це практика, все це досвід. Якщо цікаво, ну, те, що я зараз розказую, такий формат про полювання, про занурення, про техніку якусь, то я буду ще більше на цьому акцентуватися. Ви мені напишіть про це, для того, щоб я знав, що вам цікаво. Ну і не забудьте зайти в Інстаграм, подивитись наші там фоточки, підписатися, тому що там є і локації, Юстинка обіцяла викладати туди, ну і різну корисну інформацію. От, а тут саме цікаве. Тут це взяв Марк рушницю, і рушниця не заряджена, не переживайте, він стріляти не буде, от тяга в сторонці. Тут я Марка трішки тренував, щоб він пірнав до мене, але у нього не виходило, ну, з двох причин. На днях він утопив мою гарну маску для фрідайвінга, причому десь дуже далеко і глибоко ми не знайшли її. Він перевернувся байдаркою, і маска утонула.
Зараз я занурююсь, от можна подивитися по часу. Тут я близько хвилини був під водою, глибина більше 10 метрів. Я спустився і пройшов вздовж такого схилу в надії зустріти тут якусь рибу. І дійшов, ну, у мене немає годинника, який міряє глибину і час, тому я після того, як я піднявся, зверху стояла байдарка, в якій була Юстина, ми відміряли глибину, і якраз в цьому місці я зробив свій рекорд на сьогодні, це 18 метрів, і планую продовжувати. Напірнався від душі, встановив сьогодні власний рекорд, пірнув на 18 метрів по тросу, по вірьовці. Вийшли ми в море на байдарці, опустили груз з вірьовкою, відміряв 18 і па-бам, зробив 18 метрів. І хочу вам сказати, що можу більше. Реально вже трохи рознирявся, дуже голодний, нанирявся, не знаю, години 2 чи 3, мабуть, плавав сьогодні. Без риби, але задоволений. Тепер буду їсти супчик, набиратися сил. І взагалі планую вийти на нічне полювання, ну вже, мабуть, не сьогодні, мабуть, завтра. Тому що підозрюю, що риба, оця вся хижа риба, вона вночі більш може виходить краще. Ну, я так підозрюю. Тому що вдень сьогодні бачив гарних груперів, от, але вони всі в норах і інколи тільки хвости мелькають. От, тобто вони дуже такі обережні. Ну, ось таке. На сьогодні все. Сонечко сідає. Краса.